На території Російської Федерації пролунав ряд потужних вибухів, які розірвали одразу декілька районів міста. Горять інші міста також Російської Федерації. Вибухова хвиля зносить все на своєму шляху. Вулиці й будівлі вкриває полум'я. Ну а люди кидалися в укриття, але вже було запізно. Столиця Російської Федерації також відчула на собі біль і горе завданого Києву. Прийшла своєрідна кара за обстріли по території України. Отже, залишайтесь разом з нами, глядачі, аби дізнатися останні подробиці того, що відбувається всередині Російської Федерації та якого лиха наробили росіяни нам в Україні. Вітаю! Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Зокрема, у місті Сергіїв Посад Московської області Р Ф уражено підприємство з виробництва бойових частин для шахедів. На території об'єкту зафіксовано пожежу та сильне задимлення. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Як зазначається, це підприємство займається, зокрема, виробництвом термобаричних бойових частин для дронів типу «Шахед» і є важливою ланкою у збройній агресії Російської Федерації проти України. Також підтверджено досягнення наших засобів ураження безпосередньо цілі. Також місцеві жителі повідомляли про чотири вибухи у районі мікрорайону Зірочка та звуки, схожі на роботу двигунів дронів. Окрім цього, у мережі публікували чимало відео з бідканням на атаку дронів. Зокрема, на кадрах помітно, як спалахнула пожежа, а у небо здійнялися клуби чорного диму.
Ой-ой-ой, вот, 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 летит возле дыма. Третий! Сейчас опять. Вот опять сейчас взрыв будет, Лёшка! И все это. И звездочка вот тут будет.
Это отсюда, значит, запускают.
Да.
Згодом вже стало відомо, що дрони, які бачили рашисти, знищили електропідстанцію і науково-дослідний інститут під Москвою. У соціальних мережах з'явилися фото диму над містом. Спалахнули будівлі та вулиці. Картина почала нагадувати Київ. Як то кажуть, що зробиш те, тобі і повернеться. Ну і також гучні вибухи вкрили і військові об'єкти. Під прицілом опинився оптико-механічний завод. Місцева влада заявила про пошкодження багатоповерхівки. Зі свого боку, росіяни весь час публікували в телеграм-каналах кадри із численними вибухами та їхніми наслідками. Загалом вони нарахували понад двадцять Б П Л А.
На работу. А тут война какая-то. О, все. О, нет. Не все.
Під атакою різні міста Російської Федерації були. Так ударили по Ростовській області. Пабліки дописували про те, що російський завод «Азов» був атакований декількома типами нових пташок.
На кадрах бачимо проліт еф пі один та, імовірно, влучання того самого нового дрона. Також безпілотники атакували і Міллерівський, і Тарасівський райони. А у місті Шахти на Ростовщині атаковано трансформаторну підстанцію. Частина міста залишилася без світла. А військовий експерт Олег Жданов прокоментував останні вибухи, які трапилися на території Російської Федерації, та розповів про їх наслідки. Тож далі давайте, глядачі, послухаємо.
И начну я с хороших новостей от нашей службы безопасности Украины. Служба безопасности, точнее ее добрые дроны, посетили склады боеприпасов во временно оккупированном Харцызске, населенный пункт в Донецкой области. И дроны не нашли, разведка нашла там в склады боеприпасов, и туда прилетели дроны эс бэ у. В селе Большое Орехово, неподалеку от Харцызска Донецкой области, с двадцати двух часов вечера на складах раздавались взрывы, а впоследствии началась мощная вторичная детонация боеприпасов и пожар после прилета туда буквально нескольких дронов от Службы безопасности Украины. Так что, причем взрыв, видите, да, взрыв, наверное, в номинации «Взрыв года» можно будет его. Видимо, что-то очень большое сдетонировало после взрыва, после попадания дрона произошла вот вторичная детонация, и был очень мощный взрыв, такой даже похож, в некоторой степени похож на объемно-детонирующий взрыв, то есть вполне могли быть и боеприпасы объемно-детонирующего действия находиться на этих складах, и, соответственно, они могли сдетонировать. Так что Харцызск сам по себе расположен на временно оккупи-, ну, он, он во временной оккупации российских оккупантов. Макеевка и Донецк недалеко. И имеет важное стратегическое значение, потому что используется рашистами как тыловая база. Враг разместил там командные пункты, логистические центры и склады с боеприпасами. Все они являются законными военными целями, что мы и продемонстрировали. Ну а эс бэ у продолжает системную работу по ослаблению тыловых баз армии Российской Федерации. И любая сложная операция пониж-, так, такого, та, такого характера понижает наступательный потенциал неприятеля, как сказал глава службы Василий Малюк. Ну и летний сезон хлопка бавовны, бавовны в самом разгаре от нашей службы безопасности. Кроме того, Был еще, еще раздавались взрывы и в других регионах. Например, ночью добрые беспилотники наведались и в Российскую Федерацию. И там, в Российской Федерации, прогремели, прогремели следующие, в следующих местах. Взрывы были, работала ПВО в Липецкой и Воронежской областях. В Липецкой области было слышно не менее двадцати взрывов. По данным объективного контроля было атаковано подстанционное предприятие «Энергия». Это, кстати, не первая атака, производящая химические источники тока в городе Елец. Они производят аккумулятор. И по меньшей мере одно из зданий и парковка предприятия получили повреждения. Факт атаки частично подтвержден местными властями, ну потому что опять же падали, все сбито, но падали стратегические обломки. Вот.
Також варто зазначити, що на тлі вибухів у Р Ф місцева влада ввела тимчасові обмеження на прийом і випуск літаків, зокрема в Саратові. Ну а тим часом глава Удмуртії Олександр Бречалов підтверджує, що в місті Сарапул була атака дронів. І, за його словами, регіон атакували щонайменше два безпілотники, а сама атака сталася не на території Іжевська. Утім, визнав, що один все ж таки з об'єктів у регіоні був уражений. За словами посадовця, один із дронів влучив у технічні споруди. Наслідки удару ліквідовують оперативні служби. Місцеві ЗМІ пишуть, що вибух, імовірно, пролунав у місті Сарапуль, де розташований Сарапульський електрогенераторний завод, підприємство, що виробляє електрогенератори для нафтогазової галузі та машинобудування. Окрім цього, місцеві жителі повідомляють і про евакуацію працівників заводу, ну а також про проблеми із зв'язком. Також українські воїни здійснили удар по ворожому аеродрому Курськ біля населеного пункту Халіно, внаслідок чого знищено комплекс зберігання авіаційних засобів ураження. Також, імовірно, там було пошкоджено і самохідний зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один». Наслідки удару побачили і на супутникових знімках осінт фахівці групи «Кіберборошно». Уламки від вибуху, ймовірно, пошкодили російську техніку протиповітряної оборони «Панцир С один». Ну а військовослужбовці держави-агресора розмістили цей З Р Г К поруч із місцем влучання. Ось дослідники не уточнили, коли саме відбувся обстріл аеродрому противника та яку зброю використовували сили оборони. Ну а за словами місцевих жителів, дрони летіли також і у бік аеродрому Липецьк-два. Окрім того, очевидці повідомляли про близько п'ятнадцять вибухів у Європейському та Ізмайловському районах Липецької області. Також через загрозу ударів Б П Л А було тимчасово призупинено і роботу аеропорту у Тамбові. Про це повідомив прес-секретар Федерального агентства повітряного транспорту Артем Кореняк.
Ну і дійсно, глядачі, останнім часом у різних регіонах Росії почастішали нічні атаки ударних дронів. Безпілотники найчастіше зараз атакують військові об'єкти, а також підприємства, дотичні до виробництва зброї, щоб зменшити ворожий потенціал ворога. Адже, як ми бачимо, рашисти не припиняють свій терор. Так, Росія вчергове масово атакувала місто Київ. На столиці цієї ночі летіли десятки дронів, балістичні ракети, і ворог застосував зброю буквально в декілька хвиль. За словами Віталія Кличка, шість районів Києва постраждали внаслідок ракетно-дронової атаки. Місто затягнуло димом. Уламки дронів падали у дворах житлових будинків та на відкритій території. У місті внаслідок масованого обстрілу почалися пожежі. Наразі рятувальники працюють над ліквідацією наслідків одразу у декількох районах столиці. Солом'янський район. Через атаку сталося часткове руйнування п'ятиповерхівки. Там виникла пожежа покрівлі семиповерхівки на площі двох тисяч квадратних метрів. Сталося загоряння у складській будівлі на території С Т О та гаражного кооперативу. Окрім того, пошкоджено багато цивільної інфраструктури. Щодо інших районів, Святошинський, до прикладу. Там внаслідок влучання у чотирнадцятиповерховий житловий будинок виникла пожежа. Також загорілися автомобілі. Триває гасіння декількох пожеж у нежитлових будівлях. Шевченківський район. Під атакою безпілотників опинилася ще не заселена восьмиповерхівка. Сталося руйнування на першому поверсі. У Дарницькому та Голосіївському районах зафіксовані падіння уламків ворожих дронів. Ну і також пошкоджена залізнична інфраструктура міста. В області значні руйнування житлового і промислових секторів. Через пошкоджені рейки пасажирські поїзди західного напрямку працюють відхиленим маршрутом через Вишневе та Дарницю, що спричиняє затримки до двох годин. Про це повідомляють в Укрзалізниці. Також, за попередньою інформацією, відомо вже про дев'ятнадцять постраждалих людей. Мер міста Києва Віталій Кличко повідомив, що п'ятеро людей отримують допомогу амбулаторно, ну а чотирнадцять госпіталізували. Серед іншого, чиновник зазначив, що і машини швидкої допомоги отримали серйозні ушкодження, але медики, на щастя, не постраждали. У результаті атаки ворога на столиці пошкоджено п'ять автомобілів швидкої медичної допомоги, які виїжджали на виклики до постраждалих мешканців Києва, написав Віталій Кличко у своєму телеграм-каналі. Але вже зросла кількість постраждалих від російських атак. Нині йдеться про двадцять трьох постраждалих від атаки ворога на столицю. Більше того, через ворожі удари і пожежі в Києві погіршився стан повітря. Саме такий вигляд зараз має Київ після атаки. Видимість мінімальна. Все місто в диму, дописують місцеві ЗМІ. У МОЗ просять киян одягати маски та не вмикати кондиціонери. У повітрі надзвичайно багато шкідливих викидів. Зауважимо, що Росія здійснила масовану атаку на Україну, використавши п'ятсот п'ятдесят засобів повітряного нападу, і більшість із яких була спрямована саме на столицю. Загалом було запущено п'ятсот тридцять дев'ять дронів, із яких триста тридцять шахедів, і що стало новим антирекордом за кількістю використаних ударних дронів за одну атаку.
Цієї ночі якісь дрони летіли і в Росію. Це також періодичне явище, це приємно.
На е, кадрах, що поширюють їх російські так звані ЗМІ, наслідки влучань у місті Сергіїв Посад біля Москви. Також у місті Азов Ростовської області, як воно досі не перейменовано, це ж має лякати скрепних рашистів. Пишуть про атаку на оптико-механічний завод і про гучні вибухи також повідомляли во Владимирській області. Так це має бути постійно, так це має бути. І це хотілося б дійсно, щоб це було дзеркально, якби могли українці, от триста тридцять дронів на Київ, хоча б триста на Москву. От тоді було б непогано, красиво. Десь туди там падіння уламків в Москву-Сіті і туди, і туди, і туди. Але, на жаль, поки що не маємо такої змоги, а, звісно ж, партнери нам не нададуть зброї, яка би могла таке робити, бо це ж буде неймовірна ескалація. Ну і про нічну атаку по Україні, а також, відповідно, про те, що щось хороше полетіло на Росію, згадував і речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Давайте послухаємо.
Слава Україні! Хочу подякувати незламному Києву. Хочу подякувати Києву. Хочу подякувати всій незламній Україні, яку росіяни фіг переможуть. Пам'ятайте, що всі ці атаки ворога не лише фізичний, терористичний вплив на нас. Це намагання перемогти у нас в голові, щоб ми здалися, щоб ми підняли лапки, сказали все, досить. Якщо Путін переможе нас в голові, тоді, звичайно, фініш буде не дуже гарним для нас. Але він нас не переможе ні в повітрі, ні на морі, ні на землі, а тим більше в наших серцях і душах. Не переможе. І от у нього фінал буде дуже хі. Він здохне і програє. Важко було в Києві, але відбилися, сподіваюся, максимально, наскільки це можливо. Дякую побратиму. Але сьогодні все рівно буде кава для кожного з нас. Наприклад, по-московськи і по-ростовськи. Загорський оптико-механічний завод, Сергіїв Посад, Московська область. Горіло, палало, атака триває, зараз ви все це побачите. Заварюйте каву, у кого є можливість. Ні, не заварюйте, бо нема кави, заваріть чаю. І обов'язково усі донати на сили оборони, щоб ми літали далі, щоб били ще влучніше, більше і щоб Московія горіла, палала. Ну, звичайно, сьогодні може бути ще й кава по-ростовськи. Там теж було весело. Там теж механічний завод, три райони, електроенергія пропадає і в Московії в тому числі. Так що все рівно у всьому треба знаходити позитив. Кадри вражають з Московії. Дивіться, насолоджуйтесь і донатьте на сили оборони.
Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!
Все це очевидний доказ того, що без дійсно масштабного тиску Росія не буде змінювати свою тупу руйнівну поведінку. Треба, щоб за кожен такий удар по людях і по життю вони відчували відповідні санкційні та інші удари по економіці, по їхніх заробітках, по інфраструктурі. Це єдине, що може бути досягнуто швидко, щоб змінити ситуацію на краще. І це залежить від партнерів, передусім від Сполучених Штатів, які повністю усунулися боягузливо від цього. Це вже не цитата Зеленського, це я би дописав йому, якби він був, якби був його райтером, але, звісно, він би не погодив такі правки. На жаль, США бачимо, як демонстративно самоусуваються, ще й зупиняють нам допомогу навіть, так би мовити, з байденівських пакетів. Жалюгідно, нікчемно, боягузливо. Make America Great Again точно не працює. За перший термін, можливо, в Трампа були якісь успіхи, але на фоні його дивакуватої поведінки навіть тоді. Плюс, пам'ятаєте, яка саме пошесть ширилася світом, якось тоді воно так загубилося. Ну, а зараз Америка точно не great. Точно не great під таким керівництвом абсолютних дегенератів і нікчем. Ну і відразу, відразу це на початок допису, відразу після атаки, можна сказати, і міністр закордонних справ Сибіга відреагував на ситуацію і написав от якраз таке. Відразу після розмови Путіна з Трампом сотні російських безпілотників та балістичних ракет обрушилися на українську столицю. Путін чітко демонструє повну зневагу до Сполучених Штатів. Тут можна підкреслити червоним і повністю підписатися під кожним словом. Та всіх, хто закликав до припинення війни, написав міністр. На Москву необхідно негайно накласти найжорсткіші санкції. Україні необхідно надати всі необхідні засоби захисту. Неправильні рішення можуть лише спонукати агресора до ескалації терору. Кожен злочинний режим у світі зараз уважно стежить за діями Путіна та реакцією на них. Якщо йому все це зійде з рук, усі отримають дуже чіткий сигнал. Ну тут єдине, що якось пан Сибіга в майбутньому часі, якщо йому зійде, то та всі вже диктатори отримали сигнал, що нічого не буде тобі. Хоч ти роби терор, хоч ти роби геноцид, хоч ти роби що хоч, нічого не буде тобі. Просто всі закриватимуть очі, а такі виродки, як Трамп, будуть тиснути тобі руку і обговорювати з тобою фільми, які спокутують і пропагують традиційні цінності. Тож і Кім Чен Ин має чіткий сигнал, і, власне, Сі Цзіньпін, в принципі, і так, як то кажуть, не страждав, а так він бачить, що теж можна що хочеш робити з тим таки Тайванем, просто треба бажання. Просто Сі Цзіньпін, вочевидь, не має такого терористичного погляду на це питання, як має російське керівництво на Україну. Нічого не буде і не буде надалі. Боягузливість абсолютна, жалюгідність наших партнерів. Попри те, що багато пакетів допомоги, звісно, якби без них, то, можливо, би Україна вся вже й була окупована, так вони допомагають. Але навіть, от, до речі, Скажімо так, ось і Андрія Коваленка, очільника Центру протидії дезінформації, далі будемо цитувати. Він сам, Коваленко, який, звісно ж, фільтрує інформацію, яка буде ретрансльована на західних партнерів, він пише, що недостатньо допомоги, давайте будемо відверті. Що ще пише Андрій Коваленко? Звісно, що Путін навмисно атакував після дзвінка з Трампу. Атакою на Київ Росія передає сигнал до США, який звучить так: не лізьте і не допомагайте Україні. Путін досі хоче всю Україну, щоб наша держава була в сфері його впливу, і намагається досягнути це, це через удари по тилу, бо на фронті поставлених задач вирішити не може. Звісно ж, цього не буде, але парадигма росіян саме така. Вони хочуть, аби США не втручались у події в Європі. Путін прагне ситуації, коли американська зброя не захищає Європу, а він отримує людей та зброю з ка ен де ер, виробляє свою і ще й має технології з Китаю. За таких обставин наслідками буде наступ на Балтію, пише Коваленко, про що постійно кажу. І позиція Китаю, що Росія не може програти, про це сказав нещодавно їхній дипломат, насправді ставить західний світ перед вибором намагатися далі вдавати, що дипломатія без тиску може дивом спрацювати і Москву можна <clears throat> відірвати від Пекіну, або ж врешті зрозуміти, що у такому випадку цей дощ надовго і необхідно відсунути війну подалі вглиб Росії та поближче до Китаю, ніж до Європи. Ну і ще дуже цікаву думку висловив Андрій Коваленко. Звісно, вона, напевно, імпонує українцям, але, звісно ж, такого ніколи не буде. Тож прочитаю з посмішкою, що НАТО не має бути виключно оборонним альянсом. Там ще багато тексту, що, мовляв, партнери, так, ну, відверто кажучи, він теж має рацію, хочуть, щоб війна тривала на території України, та й Бог з ним, а ми будемо занепокоюватись. Такого не буде, пише Андрій Коваленко. Це я так довільно трохи трактую. Простими словами, формула наступна, пише очільник Центру протидії дезінформації. Зброя для України, перетворення НАТО на наступальний альянс і початок проактивних дій, економічні удари по Р Ф та союзниках. Звісно ж, економічні цілком можна і треба впроваджувати, але щоб НАТО стало е, нарешті тією загрозою, якої боїться Росія, ніколи в житті. На її територію залітають безпілотники, падають ракети. Що роблять країни-членкині? Занепокоюються і дивляться, куди воно летить. І коли воно вилітає назад в Україну, то просто радісно потирають долоні. Ось і все, які там наступальні. НАТО, вибачте на слові, як би це так правильно сказати, чи то вичерпало свій потенціал, а чи був у нього цей потенціал? Збройний потенціал є. Є багато зброї, є потужні армії, але ж вони ніде не воювали як такі. Задіяння п'ятої статті, коли е, скільки там, ну, гуртачок терористів на кожному з літаків, на двох літаках було по одному, здається, смертнику, боюся помилитися, які впали на башти-близнюки. Ще один літак був збитий і впав на території Пентагону. І, здається, три, можу або ні, можу помилятися, вибачте, адже події двадцяти, фактично чотирирічної давнини вже з пам'яті трохи стираються, в пам'яті тільки оцей момент, коли в прямому етері другий літак влітає в другу башту, а потім поступово ці башти складаються.